Друзі, всім привіт! Відкриті кваліфікації до RMR у Європі добігли до свого кінця. Ми визначили 16 команд, які кваліфікувалися до закритих кваліфікацій, і тільки що буквально PGL викотили, власне, список груп та склад груп оцих закритих кваліфікацій. З відкритих кваліфікацій в результаті в нас вийшли Sinners, Ecstatic, OG, Ex-Thunderflash, Entropiq, IKLA, Heroic, Permitta, Eyeballers, Foi, Pera, Sing, Zero Tenacity, Yano, Nexus та Fnatic. Оце ці команди 16, вони доєднуються до 16 раніше запрошених колективів і будуть боротися за 21 слот на RMR у Європі. Тому у цьому подкасті, відеоподкасті, ми поговоримо про якраз закриті кваліфікації, підведемо короткі підсумки відкритих кваліфікацій, поговоримо про Америку, про ESL Pro League та, звісно, групи BLAST. Але перед тим, як перейти до, власне, закритих кваліфікацій, я вас попрошу поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, адже 70% глядачів дивляться мої відео без підписки. Окрема подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете побачити на екрані. Після минулого ролику до списку додався також Кварелі, дуже вдячний йому за це, чи їй, я не знаю. Спонсори, до речі, дивляться це відео у ранньому доступі, незалежно від рівня підписки. Тепер підходимо до підсумків відкритих кваліфікацій. Серед великих команд не пройшли Zero Zero Nation, TSM, Parivision, Bleed, Nine, 500, Secret та B8. Оце, власне, такі колективи, від яких всі очікували, ну, якщо не проходу, то принаймні постійної боротьби. В принципі, постійна боротьба була, але їм не вдалося здолати цю стадію. Особливо дивно за Bleed. Ну, не дивно, це нова команда, молода, але з іншого боку, я від них очікував більшого. Вони виглядають непогано, склад виглядає сильно, але в результаті вони не змогли купити собі слот на BLAST, вони не подолали відкриті кваліфікації до RMR, і як і для NRG, які, спойлер, ми далі поговоримо про них, для обох цих команд сезон провалений. А також я очікував більше від Nine та 500, це теж оновлені склади цих команд, але це биті онлайн-бійці, які, в принципі, мусять долати такі стадії доволі легко. З Parivision все без несподіванок, в принципі, тут є чемпіони major навіть, гравці, які грали в дуже серйозних, крутих командах, як от той самий Патсі та Кікерт, але вони виглядали дуже сиро та дуже слабко, тому, в принципі, їхній невихід не є чимось несподіваним. Загалом з 16 команд, тобто з 80 гравців, на закритій кваліфікації вийшов тільки один росіянин у складі угорської команди Пера. Супер! Я не міг очікувати такого результату, якщо чесно, думав, все буде набагато гірше в цьому плані.
А з українських команд мені найбільш, так знаєте, болить серце за Passion UA, звісно. Команда до останнього боролася, показувала серйозні результати, а враховуючи те, наскільки це молодий колектив, то їм, напевно, дуже-дуже образливо, що вони не змогли подолати от якраз цю стадію, особливо враховуючи те, що вони були так близько до того, щоб завоювати оцей останній слот. Але не вдалося, це стане для них дуже добрим уроком. Гра проти Zero Tenacity була жахливою. Вони робили купу помилок, купу необов'язкових помилок, часто розслаблялися. Власне, першу мапу вони віддали, а на другій мапі вони також віддали перевагу. В них була доволі сильна різниця за раундами на свою користь, але в якийсь момент вони просто почали приймати дурні рішення, які привели до поразки. Схоже було з Енеїдою, але Енеїда більше так чіплялася у вирішальних матчах, їм просто не пощастило. Можливо, треба більше пограти у цьому складі, адже ми їх дуже мало бачили за останні місяці, як цей склад зібрався, ми їх дуже мало бачили на якихось турнірах, навіть рівня Ліквіпедії, я вже не кажу за HLTV. Ну і ESC, дуже образливий виліт, оцей промах від снайпера команди в останніх раундах. Оцей промах від снайпера команди в останньому раунді — це дуже-дуже сумно, але проблема була не тільки в цьому промахові, і до цього були помилки, деяким гравцям бракує досвіду. Шкода тільки, що Бондік пропустить ще один major. З іншого боку, всі ці команди, які вийшли на стадію HLTV, отримали очки від цього сайту, що дуже сильно спростить їм життя протягом найближчих тижнів. По-перше, вже всі три ці команди є в рейтингу HLTV, ESC навіть вийшли у топ-100, а тепер піднімуться, по ідеї, ще вище. Passion UA також піднімуться вище. Це дуже добрий для них результат. Далі ще будуть відкриті кваліфікації на IEM Chengdu і відкриті кваліфікації на перший ESL Challenger. Це з того, що найближчого, тому, в принципі, зачепитися є за що. Той самий приклад BetBoom команди, от ми минулого разу говорили про те, що вони виграли одну єдину кваліфікацію в Європі, на яку вони там зіграли, там одну першу свою кваліфікацію, і вже відразу піднялися на такий рівень з тим IEM Sydney, що отримують запрошення на ESL Pro League. Тому початок покладений у цьому сезоні і початок доволі активний. Закриті кваліфікації у нас стартують завтра і триватимуть до 21 січня. Власне, 21 січня відбудеться десайдер закритих кваліфікацій. З 18 по 20 будуть тривати дві групи A і B. На RMR, як я вже й казав, вийде 21 команда. Давайте поговоримо про групу А. Тут заруба буде нереальна, але очевидно, що певні команди мають менше шансів на вихід. Звісно, я тут відразу ставлю високо BIG, Virtus.pro, Cloud9, тих самих Nine Pandas, тому що це команди, які вміють грати онлайн. Ті Ті ж 3D Max теж команди, які дуже-дуже багато грають онлайн, і для них ця кваліфікація не буде чимось особливим. Для Na'Vi, Cloud9, ну Cloud9 частково, бо вони останнім часом теж багато грали онлайн. Для них це може бути проблемою, адже вони дуже мало мають досвіду на онлайн різних кваліфікаціях, в основному грають на LAN. Проте сила команди є силою команди. Мусять такі команди, як Heroic та Na'Vi, виходити з такої групи. Але, як я вже сказав, я тут найбільше бачу фаворитом BIG. Я думаю, вони легко залетять 3-0. Вони вміють грати онлайн, і сама по собі команда дуже сильна. Важко тут щось прогнозувати загалом, адже не всі команди вилітають. Напряму проходить 8 колективів, а ще 3 проходить у Decider, тому фактично з 16 команд з кожної групи 11 проходять кудись далі і мають високі шанси пройти на RMR. Я не думаю, що OG пройдуть, але я думаю, що вони зачепляться за Decider. Перміта, Зандерфлеш, думаю, швиденько вилетять. От якраз Перміта, Зандерфлеш і, напевно, якийсь Соул або BetBoom вилетять відразу. Вони не пройдуть до наступної стадії. У групі Б у нас тут, як на мене, все трошечки цікавіше. Адже з відкритих кваліфікацій тут пройшли, наприклад, Koi, Fnatic та iBallers. Доволі сильні колективи, ті ж самі Sing дуже сильно себе проявляють онлайн. Є великі шанси у естонської команди пройти далі, адже слотів багато, і через це можливість є вийти в кожного. Є питання серед запрошених команд до росіян Амкал та Форзе. Тут відверто слабкі склади, які нафармили просто грошей на турнірах різних. Форзе навіть там вигравали, здається, якусь чемпіонат Росії, який якогось милого був взагалі на HLTV, і, власне, через це приніс їм бали в рейтинг Valve, і через це вони можуть легко пройти. Так само питання до Аврори, але Аврора дуже сильна команда в плані онлайну, тому я думаю, вони все ж пролізуть. MOUZ, Astralis, Eternal Fire, Spirit, Preasy – це дуже-дуже сильні колективи, які мусять проходити спокійно. Це не їхній рівень, їхній рівень – це RMR. Проте, все ж, знову ж таки, це онлайн і може статися все, що завгодно. Шансів не бачу в Яно, не бачу шансів у Пера, так само не бачу багато шансів у Nexus. Питання також до Zero Tenacity, але вони нормально валили в останньому відкритому відборі, тому можуть здивувати. Принаймні, якщо не Манія буде ставити, як він ставив проти Passion UA, Може статися все, що завгодно. Щодо шансів IKLA, то тут теж важко сказати, команда ніби впевнено почувала себе в кожній з відкритих кваліфікацій, де вони грали, але тут будуть суперники зовсім іншого рівня, їм точно хтось попадеться з вісімки запрошених команд. Тому легко точно не буде, але я думаю, що в топ-11 групи вони все ж зайдуть і як мінімум на decider кваліфікації вони вийдуть. А нагадаю, що з десайдера виходять 5 з 6 команд. Тому шанси пройти на RMR у IKLA високі як ніколи. І їхати їм недалеко, тому зручно. В принципі, тут наперед немає що більше говорити. Я записую це відео, коли ще немає перших пар, тому, можливо, зроблю якийсь прогноз в себе в телеграм-каналі, тому шукайте опис у посиланні та підписуйтесь. І також напишіть в коментарях, будь ласка, чи ви хочете, щоб я робив щоденні відео по закритій кваліфікації. Це будуть теж подкасти, щоб не витрачати і ваш, і мій час на монтаж і так далі. Я просто буду записувати звук, а вже повноцінні два відео в мене готуються. Це такий спойлер. Тепер давайте перейдемо до закритих кваліфікацій у Північній Америці, які вже закінчилися. Там у нас визначилися 8 учасників від Північної Америки на America's RMR. 3-0 пройшли Wildcard та Complexity, два сильні колективи на своєму рівні. Wildcard – це така, напевно, найкраща команда у Північній Америці, яка не грає на міжнародних турнірах. Complexity тут все ясно, Mighty теж доволі все ясно, вони програли тільки Wildcard, але це було несподівано, але вони обіграли Liquid та обіграли Nouns, двох прямих суперників. Це дуже сильно і дуже несподівано, насправді. Я не думав, що принаймні з Nouns вони впораються. А з Liquid це, як ми вже говорили, це просто нестабільність була. 13-3 це не так, як Liquid мають програвати на Overpass. А власне Liquid поступилися тільки Mighty і пройшли далі спокійно. А Bots, теж учасник, до речі, ESL Pro League, поступився тільки Wildcard. Там були решта суперників доволі легкі і не могли створити якихось великих проблем для Bots, тому легкий вихід для команди з рахунком 3-1. Ну і ще пройшли Rocket, Nouns та BDS. Ці команди пройшли з рахунком 3-2, і вони не мають багато шансів на RMR. Там будуть ще бразильські колективи, і 5 команд з 16 проходить, тому це так. Єдині, хто можуть поборотися справді за вихід, це Nouns, але їм треба, працювати, працювати, працювати. До березня ще є час, але склад поки не готовий. Окей, вони програли Liquid, але з Мейті, в принципі, вони мали показувати більшу боротьбу, хоч і рахунок 2-1, це доволі близький рахунок, але з того, що я дивився в записі, то трошки було забагато помилок, команда ще трохи сирувата. Ну і, звісно, найбільшим шоком для мене став не вихід NRG.
Команда поступилася Complexity, Nouns та BDS. Але, ну, вона сама винна, я про це писав в телеграм-каналі. Проти BDS ви маєте вигравати. Це звичайний учасник ESL Challenger Північна Америка, і то далеко не найкращий, до якого, ну, якому просто пощастило поїхати в цей Монтерей. NRG мали забирати, і, як і для Bleed, сезон провалений, інвайтів немає, мусить тепер боротися за якісь відкриті кваліфікації до всяких IEM China та ESL Challenger, при цьому, що на відкритих кваліфікаціях до IEM China першу вони вже програли, там виграли Liquid, які, до речі, вирішили боротися за цей слот, вони не отримали прямого інвайту, але хочуть боротися за слот через відкриті кваліфікації. Відкриту квалу вони першу виграли, тепер будуть грати на закритих кваліфікаціях, де проходить один з чотирьох учасників від Північної Америки. Тому, в принципі, у Liquid є хороші шанси пройти далі, а от у NRG, якщо вони ще пропустять IEM China, я взагалі не знаю, що вони будуть грати, крім ESL Challenger ліги у Північній Америці до того часу. Ну, можливо, будуть приїжджати в Європу і шукати якихось CCT чи European Pro League, там United 21, ці турніри, які на HLTV зі стадії півфіналів починають висвітлюватися. Тому сумно за NRG, вклад хороший для Північної Америки, принаймні. Крім усього іншого, у нас ще з'явилися списки учасників груп на Blast Premier Spring Groups 2024. Про це я зроблю окреме відео, яке вийде, напевно, десь у суботу, неділю. Я не знаю, як там вийде з закритими кваліфікаціями, адже закриті кваліфікації у нас 22, 20, закриті кваліфікації закінчуються 21 числа, а Blast починається 22-го. Тому я думаю, що, ну, я щось придумаю, але про це буде окреме відео, яке ви, звісно, побачите і в Телеграмі, і на Ютубі. Ну і, звісно, свіженька така інформація, що вийшли групи на ESL Pro League. Цей турнір відбудеться вже в постмейджорівську епоху. Це буде в нас кінець квітня, початок травня 2024 року. Це вже навіть після IEM China. Ну і серед українських команд Монте отримали дуже складну групу. MOUZ, Furia, Gamer Legion, ENCE, Liquid та Forze. І якась команда 30-та, що, скоріш за все, буде учасник від Південної Америки. І група D, де в нас зіграють Na'Vi, це Complexity, BIG, Heroic, NIP, Boss та Greyhound. Тут доволі прохідна група. Нагадаю, що до наступної стадії виходить аж 4 команди.
Тож Наві мусять виходити з такої групи. Щодо Монте не впевнений, але якщо ви топ-6, то ви маєте бути топ-6. А forZe, ENCE, Gamer Legion ви мусите обходити спокійно. І от ще 30-ту бразильську команду якусь обіграти, і все. В принципі, оця четвірка MOUZ, Фурія, Liquid та Монте на даний момент виглядає фаворитами цієї групи, але нема сенсу про це говорити. 3 місяці до цього всього. Там у Монте вже склад може повністю змінитися до того часу, адже це major, після major починається двіжуха справжня. На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми очікуваннями від закритих кваліфікацій у коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.